У Луцьку 13-річний хлопець випав з вікна четвертого поверху свого дому. Зараз він в реанімації. У підлітка кататравма – це множинні пошкодження, які призводять до переломів кісток, ушкоджень внутрішніх органів та черепно-мозкових травм. У Ковелі школярки катались на квадроциклі, одна з переломами в лікарні. Було це 8 вересня. Одна з дівчат без дозволу взяла квадроцикл, кататись пішла з подругою. Закінчилось усе погано. Школярка врізалась у дерево, пасажирка не постраждала, а водійку забрали в лікарню з травмами і переломами. На Волині радник мера робив ухилянтам фіктивні відстрочки від мобілізації. 47-річний радник Ковельського міського голови раніше керував відділами ТЦК та СП. Тож через особисті зв'язки обіцяв вирішити питання військового обліку, зняти з розшуку та внести зміни в електронну систему «Оберіг». До схеми залучив двох працівниць міськради, одна з них – його дружина, а ще 24-річного племінника, який підшуковував клієнтів.
Усі питання організатор схеми зі спільниками узгоджував через свою дружину, яка контролювала процес. Інша зловмисниця виготовляла фіктивні документи з підробленими даними про місця реєстрації військовозобов'язаних чоловіків. Також у схемі був задіяний її 24-річний племінник, який підшуковував потенційних клієнтів та проводив з ними особисті зустрічі. Свої послуги зловмисники оцінювали у 2,5 тисячі доларів США з особи. Усіх чотирьох фігурантів затримано у Ковелі, їм уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до протиправної діяльності до кримінальної відповідальності.
На Волині прикордонники спіймали двох чоловіків, які хотіли втекти за кордон. Перший порушник – 28-річний мешканець Одеси, намагався потрапити до Польщі в обхід пунктів пропуску. Другий – 26-річний житель Володимира, попався за кілька метрів до лінії держрубежу в Камінь-Каширському районі. Обидвоє мали при собі інструменти для подолання інженерних загороджень. Горіла пилорама в селі Брониця на Камінь-Каширщині. Загорівся склад із готовою продукцією та деревина на відкритій території. Гасити з'їхалися вогнеборці з райцентру, місцеві пожежні команди з 5 сіл і підрозділ лісгоспу. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки. Винних, кажуть рятувальники, вже покарали.
Через людей на Волині було 7 пожеж. Горіла суха трава та чагарники у Ковельському, Луцькому та Володимирському районах. Загальна площа горіння сягала понад 6 гектарів. У Боратинській громаді навіть покарали чоловіка, який винен в пожежі. На нього склали протокол. На Камінь-Каширщині горів торф'яник. Було це біля села Сархів Прилісненської громади. До гасіння долучилися лісівники та місцеве населення. Процес ліквідації пожежі ускладнювався віддаленістю вододжерел. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. До кінця вересня в частини лучан не буде гарячої води. Це стосується споживачів центральних теплових пунктів на вулиці Сергія Климчука, 1Е, вулиці Ярослава Мудрого, 50В, вулиці Гнідавської, 65А, вулиці Володимира Івасюка, 10Б. Причина – комунальники міняють трубопроводи. У Нововолинську вирішили не знімати ліхтарики, які повісили на День міста.
Звичайно, ми прийняли рішення їх не демонтовувати, тобто вони залишаться, але за однієї умови. Якщо їх ніхто не буде пошкоджувати, не буде вандалізму, якщо їх не будуть псувати, то, звичайно, вони будуть світити, приносити радість, задоволення і комфорт нашим мешканцям. Будемо їх вмикати в п'ятницю, суботу і неділю в темну пору з 9 до пів дванадцятої. А якщо ж, на жаль, їх будуть бити і пошкоджувати, то ми їх знімемо. А так, сподіваюся, що це місце буде класним ще одним місцем для комфортного проведення часу і сімейного відпочинку для нововолинців та гостей нашої територіальної громади. Всім дякую.
На Волині патрульний дозволив дитині посидіти в поліцейській машині. Хлопець, учень 3 класу, мріє стати поліцейським. У патрульні його поки не взяли, а от в машині посидіти дали. Ще й проблискові маячки дозволили вімкнути. Депутатка Луцької міської ради Алла Думанська протестувала нову дорожню розмітку біля північного ринку.
Розпочнемо наш тест-драйв з перехрестя, яке нещодавно отримало зміни в організації дорожнього руху. Це кільце біля північного ринку.
Мені все подобається. Ми над цим кільцем працювали в групі організації дорожнього руху і, власне, зараз будемо пробувати проїжджати це все добро. Я це боюся помилитися, але сподіваюся, що мені вдасться проїхати як годиться.
Ми зараз їдемо на вулицю Соборності, так?
Так.
Чи? Давайте ми вулиця Соборності виконуємо з'їзд.
Їдемо на Соборності. З'їзд. А, я знов не так поїхала.
Та ні, ви правильно поїхали?
Так, добре. Бо деколи бувають труднощі з потраплянням в ту смугу, яку потрібно, але ну, це питання, напевно, звички, трошечки потренуватися і можна навчитися. Хоча те, що вже є смуги, мені, наприклад, дуже комфортно, бо я розумію, де я рухаюся, де рухаються інші автомобілі, а не вгадую їхню траєкторію, як було раніше. Ну і це класно. Ну, наскільки я розумію, нас ще попереду вирішити питання з тролейбусами, так? Не до кінця там ще врегульовані всі нюанси технічні.
Так, зараз виправляється.
Так. Але ну, загалом мені здається, що набагато комфортніше стало проїжджати це кільце. Сподіваюся, що інші водії в Луцьку розділять цю думку зі мною. Ми зараз повернемося на нього, ще прокатаємося разочок.
А в якомусь напрямку вам зручно.
Угу.
Скажіть, пані Алла, до вас досить багато є звернень щодо організації дорожнього руху або її відсутності на вулицях міста?
Ну, насправді до мене ні, напевно, спрацьовує трошечки гендерні стереотипи. Я жінка, і зі мною про таке не всі вважають, що можна поговорити. Тому до мене звернень таких небагато. Більше, ну, наприклад, ті питання, які я приношу на нашу робочу групу, це мій особистий досвід, коли я їду по місту, дивлюсь, як що працює, щось, можливо, бачу десь якісь нюанси, які можемо підправити, встановивши буквально один знак чи намалювавши трошки розмітки, і я тоді пропоную ці питання до розгляду. Так, щоб до мене зверталися люди з якимись такими питаннями, ні, такого не було. Зараз спробуємо прокататися по внутрішній смузі.
Ми можемо на розворот попробувати.
Так, можемо і на розворот спробувати.
Розворот у нас відбувається завжди тільки з лівої смуги, а далі потрібно рухатись тільки в своїй смузі руху, нікуди не з'їжджати.
Так.
Я думав, буде більш жвавий рух, а зараз у нас 4:30.
Оце був тільки що так, був оце такий складний момент. Насправді, перший раз, коли я їхала по цьому кільці, я от там трошечки промахнулася, бо я заїхала знову ж на внутрішнє кільце, так як за звичкою на інших кільцях Луцьку, де дві смуги тільки. І виходить, що мені потрібно було далі їхати на Відродження. Але от зараз я вже бачу, ну, якщо уважно рухатися по розмітці, то в принципі це не складно.
виїхати так, як потрібно, так, як намальовано, так, як було задумано з самого початку. Тому просто трошечки уважності на знаки, на розмітку, і все вдасться.
Дякуємо, пані Алло, що погодилися на такий перший блог ваш з нами. І хотів би лучанам почути думку, можливо, ви хочете когось із інших депутатів побачити на проїзді цього кільця або іншого кільця, то пишіть в коментарях, будемо старатися організувати.